Вітаю, церква! Хочу сьогодні з вами прочитати уривок, який записаний в шостому розділі Євангелія від Івана. Це двадцять четвертий вірш. Іван пише такі слова. Коли люди побачили, що там немає ні Ісуса, ні Його учнів, вони самі посідали в човни і попливли до Капернаума, шукаючи Ісуса. Це уривок, який розказує нам про подію, що сталася з людьми і Христом. Христос зробив чергове чудо. Він примножив хліби для великої кількості людей. І це чудо, воно привернуло увагу людей до Христа. І коли Христос переправився через озеро до Капернаума, люди для того, щоб прийти до Христа, вони змушені були також сісти на човни, перепливти озеро і уже в Капернаумі шукати Христа. Ця історія показує нам, що в той період, коли Христос прийшов як втілений Син Божий, люди для того, щоб прийти до Христа, вони змушені були долати певні фізичні бар'єри. В даному випадку потрібно було переплити озеро для того, щоб прийти в присутність Христа, для того, щоб мати з ним спілкування. І ця історія, вона знову і знову повторювалася протягом земного служіння Христа. Ми пам'ятаємо жінку, яка страждала від кровотечі. Для того, щоб прийти до Христа і отримати благодать, їй потрібно було пробратися через натовп. Ми пам'ятаємо, наприклад, Вартимея, який змушений був гукати Христа через натовп для того, щоб прийти до нього і для того, щоб отримати якусь благодать, яку він потребував. Більше того, ми бачимо, що мудреці для того, щоб вклонитися Христу і віддати йому дари, вони змушені були йти зі сходу декілька місяців через декілька країн для того, щоб прийти до Христа. Все це відбувалося по тій причині, що Христос прийшов як втілений Божий Син. Він прийшов в тілі людини. І оце втілення Ісуса Христа, воно зробило Ісуса Христа з одної сторони доступним для людей. Іван пише, що ми бачили Його, наші руки торкались Його, наші вуха, вони чули Його слова. А з іншого боку, втілення Ісуса Христа зробило Його недоступним для великої кількості людей, які не могли подолати фізичні бар'єри для того, щоб прийти до Нього. Наприклад, не могли прийти з одного міста в інше, або взагалі не могли пересуватися.
І Бог через цю історію показує нам красу того, що Він зробив через жертву Ісуса Христа. Через жертву Ісуса Христа Бог зробив Христа доступним для нас на всякому місці. Безмежний і всюдисутній Божий Син став обмеженим у тілі як людина. І Він став обмеженим у тілі як людина для того, щоб показати нам красу Божу. Він показав нам Божу красу, щоб наші серця, вони побажали отримати ту благодать, яку Бог дав нам в Ісусі Христі. Щоб наші серця, вони пізнавали Бога, який Він, і пізнаючи Бога, який Він, бажали прийти до цього Бога і знати Його. Але більше того, Божий Син, Він став людиною для того, щоб стати жертвою за наші гріхи. На хресті Син Божий поніс на собі наші гріхи, для того, щоб ми, позбавившись від гріха, могли прийти до Бога. Він не просто показав нам красу того, який є Бог, щоб наші серця бажали Христа. Він, він помер за наші гріхи, щоб наші гріхи не розділяли нас з Богом, щоб через нього ми мали благодать і можливість прийти до Бога, вклонятися Йому і мати цю благодать. Більше того, Христос не просто показав нам красу Бога і помер за наші гріхи. Він помер і воскрес. І зараз воскреслий Син Божий, Він доступний для нас на будь-якому місці. Кожна людина, яка вірить в Христа, яка приходить до Нього для того, щоб мати благодать і спасіння, може це зробити на будь-якому місці. Ми можемо це робити вдома, ми можемо це робити в церкві, ми можемо це робити в лікарні чи в зоні бойових дій. Ми можемо на будь-якому місці прийти до Христа, прийти через Христа до Бога. І це стало можливим саме завдяки тому, що Син Божий помер на хресті. Померши на хресті за наші гріхи, Він відкрив нам красу Бога, щоб наші серця бажали цієї краси. Він відкрив нам доступ до Бога, щоб ми могли прийти до Нього, щоб гріх не розділяв нас з Богом. І Він став доступний для нас на кожному місці. Нам сьогодні не потрібно їхати до Ізраїлю, чи не потрібно йти до якогось храму для того, щоб прийти до Христа, для того, щоб знайти Христа і для того, щоб доторкнутися до Його благодаті.
І ця обставина, вона вказує нам на певну гріховність нашого серця. Гріховність нашого серця полягає в тому, що маючи сьогодні в Ісусі Христі не обмежений фізично нічим доступ до Нього, наші серця не прагнуть Його. Ми не прагнемо того, щоб знову і знову на всякому місці приходити до Нього і мати у Ньому благодать, благодать для свого життя, благодать для свого спасіння. І тому Бог і послав Христа в цей світ. Бог послав Христа в цей світ для того, щоб являти нам Його красу, тому що ми потребуємо в цьому. Бог послав у світ Христа, щоб ми, бачачи Його красу, поклонялись Йому. Бог бажає, щоб ми не просто знали, що Христос помер за наші гріхи і воскрес, і зараз доступний для нас на всякому місці. Бог бажає, щоб ми поклонялись Христу, який помер за наші гріхи і воскрес, щоб бути доступним нам на всякому місці. Тоді, коли ми приходимо до Христа, коли ми сповідуємо гріховність свого серця, яка полягає в небажанні шукати Його на всякому місці, коли ми визнаємо і сповідуємо перед Ним свою потребу у Ньому, коли ми сповідуємо перед Ним і дякуємо Йому за Його жертву, яка зробила Його доступним для нас, тоді наші серця змінюються. Тоді наші серця, вони відновлюються в бажанні шукати Його, відновлюються в бажанні приходити до Нього. Нехай Господь благословить нас не просто читати ці тексти Біблії, а читаючи ці тексти Біблії, поклонятись Христу, для того, щоб в наших серцях відновлювалося постійно бажання шукати Його і приходити до Нього на всякому місці. Амінь.